Шановні друзі, рада всіх вітати. Це гра Імперія Пазлів. Я Lana Moon, і це наш третій день боїв у турнірі «Міцне підсилення». Серед четвірок всі кольори присутні. Оборона, нападають один раз на добу. <laughs> Мене влаштовує, якщо вони всі переможні. Так, ну що, вчора в мене був феєричний день. Жодної поразки, але в перший день я вже отримала від лікарів саме поразку. І що сьогодні у нас буде, подивимось. Топ-5 мене вже спустили. До боїв. Полетіли, така буде команда. В мене є три можливості відштовхнути мітку від лісю. Ну, та й не тільки від лісю, від Кедмана. Це Рігард в костюмі, це монаха, це у нас церковник та мультяха. Малувато каменю потрібного. Зелений, тобто червоний в зеленого. Норм. Давайте в такий спосіб трохи комбо зробимо зеленого. О. Ого, піймав таки. Таки піймав. Боляче. Так. Ай. Так. Ну, давай. Куди що? Ось тут є синій кріс. Він нам потрібен. Давайте спробуємо. Лісу я не проб'ю так точно. 830, нормас. Знаєте що, не буду збирати цей кріс, хоча дуже-дуже хочеться. Була ймовірність, що тут червона вилетить. На жаль, пійма. А, ну так, ти ж піймаєш, ти ж не захищено. Ну, все, і втрачено. Зате жовтий зібрала. Супер. О, вау, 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 вау. А в тебе, малий, все як треба. Два лікаря. Ну, я гадаю, впораємося. Зараз ми зчистимо неподобство ось це. А він же ж не застрахований від того, щоб піймати оцю мітку. Це ж на ману працює. А чи ні, він може і не піймати. О, шанс 60% супротиву зменшенню ману. І негативні ефекти, котрі впливають на ману. Це вважається впливом на ману? Щось я заплуталася, чесно. Ну, мітка від лісю, заборона на ульту. Це якось...
Вважається? Ні. Зараз буде бадамбум. Ні, не буде. А, ні, буде. Тільки трохи пізніше. Так. Ой, саме цікаве почалося оця тягомотіна. Так. Так, трохи червоного. Не завадить. Зараз зберемо червоний і фіол. І зелений ще. Так, з ким першим? Давайте по одному з вами розбиратися. Бафаємося. Ну, тобто, на жаль, атаку не можемо, але хоч так. Так. О, довго я буду з вами возитися. Треба було, мабуть, не протея брати, а... Так. Х'юстон, у нас проблема. Нам треба розкачати, щоб вже пішло підсилення до атаки. Ну, ви просто бачите, я не можу з ними нічого зробити. Це капець. Так. Ой. Так. Давай, о, зараз мінус. Ще додатковий баф. Так. 537. Нормас так лупашить. Ого! Так, поставили хтось йому, молодець. А цю сповільнення. А хто тут у нас сповільненням, за сповільнення відповідає? З якого дива? А, це може якийсь відштовхнути щось хтось може. Зрозуміло. Ну, на нього, тобто. Все, мінус, добре. Фу. Навіть підсиленої атаки не було. Далі. Next. Жовтий. Таку команду обрала, думала лісю спочатку, а потім буде складно просто масовими героями, масовими дамагерами вбити. Полетіли, треба якось шотати все це діло.
Так, потім пересуну фіол. Вже не пересуну. Хоч я сюди під зелений. Чомусь хочу ось такий хід <laughs> прочистити, мабуть. Поле мені дуже хочеться. У! Капець. Ну, зараз після ось цього у нас. Що, ще хтось буде жити? Ого-го-го-го. Тихо, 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 тихо. Щось мені підказує, що це програшний бій, але давайте все в нього, бо він. Ой, знала б, сюди все відправила. От блін. Молодець. Добре, що в двох зелених. А, ну так, ти ж не бронеріз. Так, ти? Ну, давай ти, нехай. Так, бо зараз всіх відновиш, а нам то навіщо? А, ми ж жовтий збираємо. Слухайте, а прикиньте, я щось натупила і думала, що ми збираємо фіолетовий. У нас же жовте поле, йо-моє. То. <laughs> От блін. Так. Хто? Ти? 738. Броня зараз мінус 45. Так, давай ми не будемо чекати, поки ти ультанеш. Обережненько, поступово, по одному. Тиш. От конче мені потрібен був той Кріс. Ладно. На, жовтий зелений в нього мінус в лісю теж. Супер. Супер, тепер можна і бадабум, а потім, маю надію, що щось складеться і добиваємо. Щоб швидше. О, все. Є. Кінг Артур. Король Артур. Далі, добив. Вау! Ну що, оберемо таку команду. <laughs> Полетіли. Оф. Гаразд. Всякі фіолу. Так. Комбо трохи не завадить. Комбо трохи не завадить.
Зараз у нас тичками. По 360 тички в них, подвійне підсилення. Поки хочу отак от. Мені потрібно якесь скупчення жовтих поряд зробити. Будь ласка, поки я буду це робити, воно все вже накриється мідним тазом. Так, і жовтий зараз ще зберу. Будь ласка, і... Фу. Біднесенький. Так. Ще є хід. По краплині назбирали. Капець. Unreal. Ну як? Як це? Як він же зараз від... <laughs> Ладно. Біс з ним, давайте. <gasps> Жесть. На. Да ну як так? Блін. Нуль. Фу. Да бути не може. Капець. Всіх дамагерів просто поховали. <laughs> Так. Малий, стій, будь ласка. Ти живий? Уявіть собі, поки що так. Нуль. 400 ця тичка. Просто тичками, просто тичками. Ні, ну це нереально. Ми все. Це якась жесть. Мене другий раз просто самі лікарі кладуть. Офігеть. Ви в це можете повірити? Коротше, така в нас історія. Давайте. Полетіли три синіх. Наче поки непогано. Воу! Супер. Не бачу.
Приводу, щоб не зібрати. Так, у нас дві проблеми. Ось цей і ось цей. Бафаємося. Тут є фіол, який стоїть. Підрізання броні, тудим-сюдим, потім калю займемося. Ось так, мінус ти. А кальому, мабуть, дозволимо скинути його ману. У. Оце так насипали. А чо проблема була минулому тапку ту зробити? Та-та-та, у нас не проблема, в нас сьогодні. А, ти ж мультяха, ти супротив. Ну це капець. А я ще не можу йому... А, ні, це її мітка. Плутаю. Трохи. Що ти там робиш? Окей. Поки почекаємо. Так, так. Так. Імунітет там якийсь. Що, вже варто йому... А ну так. Синій. Ну, просто він дуже повільний, тож ми можемо почекати. Все, добиваємо, навіть не думаємо про тебе. На. Ні? Ляти, коротше. Так, все, перемога. Ні, ну от я просто в шоці, коли лікарям просто програю. Знаєте, що я думаю? Варто брати моноколір туди. На лікарях моноколір, поки от вони 11. Ха-ха-ха. Проще зібрати і проще їх знести. Ну, можна витягнути потрібний камінь. Вони ж, ну, не б'ють без дамагу. Так, і останній. Знову лікарі. Ну, не всі. Ну, от просто, давайте заради приколу, все ж таки візьмемо один моноколір. Полетіли. По центру стоять два. Ого! <laughs> Ну, як знала. Ну, просто я і жовтий ставила, і що я там, і фіолетовий я ставила. І подумала, що Ну. <laughs> Я буду довго цього Рігарда вбивати. Нафіг. Воно. Давайте задіспелимо, поставимо собі, до речі, ваш. Не знімаємо броня. Так, що, з кого починаємо? Ну, давайте підсилю ще, плюс пришвидшення мани. Це приємно. А, давайте з вами, мабуть, так. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Так. Да, ну ти такий страшний, тебе треба добити. Мінус 2. Так, я бачу, що тут стоїть Голді. Давайте шукати. Що ж робити? Так. Яка краса! Боже, мій улюблений моноколір. Тинць, тинць, ти самий швидкий бій. Ну, лікарів просто тупо моно треба брати і не паритися. Ой. Це ж треба так. 3-2, 3-2. Ваше хвалене 3-2. 4-1-1, 5-20, 10. Моноколір. Все. Must have. Тиш, тиш, все. І пішли спати. <laughs> Ля. Це красиво. Понаставляла міньйончиків, молодець. Так, ну що, топ-1, так, подивитись, в 1000 майже входжу. Але другий — це неприємна ситуація. Буду на наступних лікарів, якщо буде тотал, прям з п'ятьох, ну або трійка посередині центральна, то я буду брати моноколір. Ну, сенс ось цього всього. Щоб я 3-2 не змогла пробити, а потім вони мені тичками залупашили. Ні. Ні-ні-ні. Дякую, все на цьому. Добре. Дякую, що додивились до кінця. Значить, на цьому моменті треба поставити вподобаєчку. Ланочки. Ці. Ланочці. На цьому прощаємося і буде ще стрім сьогодні ввечері 23:30, десь так. Дивіться прев'ю буде. Це буде стрім по війні альянсів. Ну і слава Україні, героям та героїням нашим слава. І не забуваємо ті, хто наразі в тилу, донатити на наші Збройні Сили. Всім пока!